Будемо так говорити, якщо виходить тут фігурна карта, дадуть бажаний результат. Можливо, є конкуренція або напруга, але водночас ваш партнер бачить у вас стабільну людину. Проте страх втрати або нестачі чогось, ну, тобто це про емоції, про а, гроші, час, це теж ресурс, так? І час – це зайвий, такий завеликий ресурс, його не, неможливо повернути. Може заважати. Якщо от ви помічали якісь коливання або нерішучість у поведінки вашого партнера, то напишіть, будь ласка, чи стосується вашої ситуації вашого партнера. Тому що тут по п'ятірки пентаклів людина, яка очікує лікаря. А дочекається вона чи ні, не знаю. Ми бачимо, в яких, в якій одежі він одягнутий. Ну, це людина, яка не має грошей. П'ятірка пентаклів – це втрати. Це, знаєте, карта, що називається, ну, така груба, такий вислов, але карта бомжа. Тобто, коли у людини немає грошей, він втратив, він втратив багато чого. І це, знаєте, така п'ятірка – це вже пройден якийсь етап і, ну, етап, будемо так говорити, в житті від одного до п'яти, так, а в, в молодших арканах у нас до десяти, тобто десять – це завершення, це ми вже пройшли багато чого. І от на такому етапі людина залишилася, вона не знає, що буде далі. І тому у вашого партнера в думках може бути дуже багато страхів, дуже багато якісь, знаєте, коли він на вас дивиться і може розуміти, що він вас просто не потягне. Якщо це стосується, ну, ви зрозуміли, хто на кого дивиться. Якщо чоловіки дивляться, то, напевно, ви так вважаєте, що ви не потягнете вашу жінку. Це може так, то теж відігратися. Хоча мені, я вважаю, що у вас більше страхів, це психологічний стан, це якісь блоки, це моменти, пов'язані з, можливо, з минулим або минулим пов'язаним з батьками та іншими, та іншим, та іншим, та іншим. Напишіть, будь ласка, як вам відігрався цей розклад.